УкраїнськаНароднаКазка ЖивБувПес. В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже тобі чимсь тобі віддячу». А вовк і каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гніжа, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, бери лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони й зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його і каже: «Осип, жінку, галушки та будем вечерять». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. От то Сірко й думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік діждався ясниць і віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю ввечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив».
Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робить, поки його й віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та каже: «Буду співать». Сірко каже: «Не поспішай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи». Вовк, як випив ту пляшку горілки, та каже: «От тепер уже буду співать». Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощались. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.